А законопроект вісімдесят чотири нуль один почали кардинально міняти. Так, його обов'язково приймуть, але вже зовсім в іншій редакції, ніж ми з вами раніше спілкувались. І в цьому відео обговоримо ті зміни, які вже є, і вони суттєві. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і давно я не знімав ролики в-, прямо в польових умовах, але, думаю, варто, обов'язково варто обговорити те, що відбувається з законопроектом вісімдесят чотири нуль один. Тому що нам пан Гетманцев пообіцяв, що будуть зміни, що його будуть удосконалювати, і ми маємо проміжний варіант тих змін, які будуть внесені до законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Те, що точно зрозуміло, що його будуть приймати. Е, в-, Комітет Верховної Ради вже схвалював зміни до другого читання, тому слідкуємо за тим, коли його приймуть. Але самі зміни вже Железняк виклав в себе в телеграм-каналі, ми можемо вже щось по них судити. Отож, найважливіші питання, які є по змінах. Це в нас перехід із двох відсотків е, на кудись. <laughs> Загалом було багато шуму із тим, що, е, підприємці з двох відсотків могли перевести на загальну систему оподаткування. Це питання обіцяли врегулювати, і воно певним чином дійсно врегульовано. Адже в змінах говориться, що дійсно з першого серпня двадцять третього року ті ФОПи, які були на двох відсотках, будуть автоматично переведені на ту групу єдиного податку, звідки вони прийшли на два відсотки. Якщо прийшли з загальної системи, будуть переведені на загальну систему. Але якщо підприємець ре-, реєструвався відразу на два відсотки, подавав заяву і з дати реєстрації ставав на два відсотки, то його будуть переводити не на загальну систему, а на п'ять відсотків, звідки потім можна буде перевести з наступного кварталу на будь-яку іншу групу. Все-таки лишається проблема тих ФОПів, які перейшли з загальної системи на два відсотки і хочуть далі працювати на єдиному податку. В них, на жаль, нічого не вийде. Але це не остаточний варіант законопроекту, можливо, е, і цей баг врегулюють. Є також нюанси тепер з приводу лімітів доходів. У нас по двох відсотках були безлімітні доходи, і було питання, от якщо я там заробив, е, пройшо, по ФОПу пройшло десять мільйонів на двох відсотках, далі я можу обрати єдиний податок і працювати на ньому? Чи будуть ці десять мільйонів рахуватися в річний дохід по, е, іншій групі єдиного податку після відмови від двох відсотків? І законопроект говорить, що ні, не будуть рахуватися.
Ті обороти, які в нас були по двох відсотках, були по двох відсотках. Якщо я далі переходжу на п'ять відсотків, я починаю новий ліміт по п'яти відсотках. Але ліміт буде не річний, не сім мільйонів, а ліміт буде пропорційний тим місяцям, які залишились до кінця року. Тобто, по суті, сім мільйонів ділимо на дванадцять і отримуємо місячний ліміт доходу. Множимо на кількість місяців, які залишились до кінця року, і це буде вже наш новий річний ліміт, який ми можемо допрацювати до кінця року вже на новій групі після переходу з двох відсотків. Також стояло гостре питання із поверненням обов'язкової сплати єдиного податку для ФОПів на першій і другій групі. І цей пункт залишився. ФОПи першої і другої групи будуть зобов'язані вже сплачувати єдиний податок обов'язково, починаючи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але не ті підприємці, які зареєстровані, знаходяться на території ведення бойових дій. Їм і далі єдиний податок першої і другої групи буде добровільний до сплати. І ще також зробили важливу приписку, що за борг по єдиному податку, який виникає з першого квітня і по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року, не будуть знімати з єдиного податку. А це значить, що вже за борги, які будуть виникати з першого серпня, податкова зможе знімати підприємців з єдиного податку, якщо борг буде більше двох послідовних кварталів висіти по ФОПу. Тому дуже уважно потрібно з цим бути. Часто чув від вас питання по Є С В. Чи скасовують добровільну сплату Є С В цим законопроектом? І ні, не скасовують. Як і раніше, сплата Є С В буде добровільною. В цьому законопроекті в нас є тільки пункт щодо повернення штрафів по невчасній сплаті Є С В та невчасній подачі звітності по Є С В. Тому е, звітуємо вчасно, сплачуємо вчасно. Якщо сплачувати можливості немає, пам'ятаємо, що сплата добровільна, проте якщо Є С В не платимо, у нас не нараховується страховий стаж. І, власне, один із найважливіших пунктів – це повернення штрафів за невидачу фіскальних чеків. По суті, повернення Р Р О. Тому всі ФОПи з першого серпня вже мають використовувати Р Р О, видавати фіскальні чеки, інакше вже можуть отримувати штрафи за ці порушення. Єдине, що законопроект зменшує сам розмір штрафів.
Так, за перше порушення замість ста відсотків штрафу планують зробити двадцять п'ять відсотків, за друге порушення замість ста п'ятдесяти відсотків п'ятдесят відсотків. Але все одно це дос-, достатньо неприємні штрафи, вони, е, беруть відсоток із того обороту підприємця, який не профіскалізований, тому з ними варто бути дуже обережними. Проте штрафи повертають не для всіх підприємців. Ті підприємці, які ведуть бізнес на території, де ведуться бойові дії, на території ведення бойових дій, можуть і далі, е, робити ці порушення, не фіскалізувати, е, свої обороти, і їм за це не буде штрафу. Вони можуть працювати без штрафів. Е, це передбачено законопроектом. Проте, пам'ятаємо, що це не просто законопроект, а це зміни до цього законопроекту, які ще можуть коригуватися. Над ним досі ведеться робота і можуть вноситися будь-які правки, додаватися якісь пункти. Тому будемо чекати остаточного тексту цього прийнятого законопроекту, щоб розуміти, що робити. Зрозуміло вже декілька фактів важливих, що перехід із двох відсотків буде, скоріше за все, з першого серпня, і нас плюс-мінус нормально переведуть автоматично, або ми зможемо подати заяву самостійно, щоб перейти. В новостворені ФОПи все ок, ті, хто був відразу зареєстрований на двох відсотках, нормально перейде на п'ять відсотків. РРО точно буде. Потрібно буде фіскалізувати наші доходи, наші чеки. В мене на каналі є просто купа відео з цих тем. Я вам залишу е, посилання на плейлист по РРО. Є і про сучасні рішення, і як зареєструвати детальні інструкції, як працювати, вчимося, тому що, скоріше за все, з першого серпня вже маємо видавати фіскальні чеки, працювати е, із РРО. Я ж нагадаю, що можу працювати, знімати нові ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, можете задонатити. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.